Е, тунець, пармезан, лимонний сок, оливкова олія є там, поняв? Е, і все. Да, от єдина дівчина трішки підтуплювала, це е, Іра, яка робила вітелло тонато. Але я розумію, вона хвилювалась. Ну, коли я їй сказав, як це зробити, давай допоможу. Ні, я хочу сама, я хочу сама, щоб запам'ятати. Мені це дуже сподобалось. У тебе потрібна бути зразу холодна вода з льодом, поняв?
Пава класний, але я думаю, що йому було з нами трошки важко. Бо він звик, щоб люди всі розуміли його з півслова.
Оце не треба, не треба. Що це, що ти зробив?
Буде смачно.
Спаржа, її, ну, її треба приготувати. Тому я її позачищав, помаринував, зробив її смачною.
На грилі чи що?
Ні, в маслі.
Та ну ти його ні, ну тут на грилі, все, ти його вже уб'єш там. Нічого не потрібно там робити. Роби на грилі, окей?
А як він, що він в сраку там должен ходити всіх цілувати? Ой, тебе не вийшло, там, давай ти бідненький, достану, я за тебе зроблю. Ну, це, це кухня, він сказав, давай так, ні, не канає, все викинули, переробили. Ну, ті, ну тут немає там на цьому, на цьомки, знаєш, времени. Время йде.
Білий ганаш шоколаду, ганаш вже там, карамель з бренді какао робиться.
Мені дуже сподобалась сушеф, тому що я до десертів практично і не підходив.
Все, я роблю мороженое. Творила, як я хотіла, і показувала свої знання і техніки, і типу то, що я вмію. Я й працювала, хвилювалась дуже. Бо Артем був поруч, знаєш. Дай сюди.
Все?
Давай, я мішаю. Я мішаю, давай.
Мені треба біла маса.
Давай. Так давай блендером, навіщо цим?
Так скажіть, я зіб'ю. Чо, чому не поставили на правильне питання? Збивати – збиваю.
Я ж сказала, мені потрібно повністю взбити жовтки.
Включай блендер, Артем.
Вона нервувала, і це якось вибивало. Не хотілося нічого робити.
Де лимонна цедра? Бігом!
Майже.
Кидай мені сюди.
Та чи подожди, як же?
Що, що?
Що ти робиш? Так, ти що?
Цедру.
Не так. Ти що, що, ні.
Не так?
Завжди треш на цю.
А, добре.
Ти що робиш?
Це Артем. Просто огніна. Він мені запоров на десерті три процеси, розумієш?
Ще лимон один.
Потрібно з ними як? І кнутом, і пряником. Знаєте, ну так. Тому що ти коли накричав, трішечки потім вони коли переробили, ти їх, должен сказати, ви великі молодці, ви мене почули.